Ми вже навчились використовувати Google Sheets для перетворення даних у формат Long. Тепер будемо Long перетворювати у Wide – широкий формат, де дані рознесені по стовпчиках. Найпростіший та найбільш очевидний метод – це використання зведеної таблиці або pivot table. Вибираємо для рядочків регіон, для стовпців продукт. Тоді в значеннях таблиці може бути, наприклад, сума продажів. Це швидко, зручно. Окрім того, що працювати зі зведеною таблицею в подальшому не завжди зручно. Ключове в зведеній таблиці – агрегаційна функція. Вона вибирається згідно логіки перетворення таблиці. А якщо треба перетворити дані без агрегацій, тобто зберегти всю інформацію, лише змінити форму з довгих даних на широкі. Тут вже вмикаємо креатив. Спочатку заповнимо рядочки, вибравши дані без повторів. Такий самий метод використаємо для заповнення стовпців новими значеннями, лише транспонуємо вибірку. Далі методом match виберемо комірки, які відповідають унікальним комбінаціям рядка і стовпчика. В результаті ми отримаємо зміщення відносно поточної комірки. Ці зміщення вставляємо в команду індекс, попередньо вказавши, яким діапазоном заповнюємо таблицю. Якщо хочете замінити відсутні значення, використовуйте додатково метод ifError. І не забудьте поставити лайк.